Їхати чи стояти? Синоптики обіцяють Європі найсуворішу за останні сто років зиму. З рясним снігом і холодами. Залишився до неї лише місяць. Однак українські дороги, кажуть у ДАІ, і досі не підготували. В частині областей все ще не залатали ям, не готова снігозбиральна техніка. Чимало дорожніх служб навіть бензину на зиму не мають. Олександр Романюк далі по темі.
Рідні дороги вони люблять настільки, що хочуть побачити їх у новинах.
Будь ласка, зніміть і покажіть.
Але телевізійна слава світить шляхам не через їхню якість. На трасі Рівне-Луцьк увесь набір розваг: по одній смузі у кожному напрямку і ямкове асорті. Водії вже уявляють, якою екстремальною траса стане взимку.
У нас на Україні вже їхати не можна. Не посипають нічого.
Але за кілька кілометрів звідти вже кипить робота. Оспівані водіями шляхи терміново латають дорожні служби. Щодня оживляють по п'ять кілометрів дороги, тому обіцяють до зими впоратися. Наскільки ефективне це латання, говорити не хочуть. Водії багатослівніші.
Через місяць все висипається знову.
Дістається дорожнім службам не лише від водіїв. В жовтні дороги перевірила і ДАІ. Частині в усіх без винятку областях поставили незараховано. За великим столом у ДАІ Київщини не святкують, а картають за погану роботу місцеві дорожні служби. У них не вистачає ані солі, ані піску. Навіть солярки для техніки на зиму купили всього чотирнадцять тонн. При цьому на незаправлені трактори та вантажівки не вистачає водіїв. А про саму техніку окрема мова.
Не витримує навантажень та вийде з ладу.
Дорожні служби лише виправдовуються.
Стан справ у нас став, так скажемо, поліпшуватися.
Мовляв, гроші на зимову підготовку їм виділили лише нещодавно, та й то небагато. Сіль, пісок та паливо вже закуповують, а от техніка, запевняють, хоч і стара, та працюватиме без збоїв.
Готовність цієї техніки складає в середньому сімдесят дев'ять відсотків. І, опять же, повторюсь, роботи не припиняються і продовжуються.
У ДАІ, словам дорожників, вірити хочуть, але письмово наказали помилки до холодів виправити.
Видані приписи, біля вісімсот приписів на усунення недоліків в цих місцях.
Хоча й визнають, навіть якщо комунальники добре спрацюють, цьогорічна зима легкою не буде. Якщо снігу випаде багато, рух і справді може завмерти. Наприклад, на відкритих відрізках дороги поблизу полів. Саме вони торік виявилися найпроблемнішими і на кілька днів були повністю паралізовані, зокрема на Західній Україні. Щоб стояти не довелося знову, уже зараз розпочали спільні відпрацювання із дорожниками Ем Ен Ес та Міноборони. А в разі форс-мажорів прибирати шляхи покличуть навіть прості компанії та фермерів.
Вже є згода, що вони будуть виділяти важку техніку, яка буде допомагати.
Водії зі свого боку і раді повірити, що проблеми з дорогами не буде, та нарікають, ймовірніше, не буде самих доріг, які холодів можуть і не пережити.
Що тут не готові вони взагалі нічого. Доріг нема.
Олександр Романюк, Ігор Бондаренко, Олександр Курсик, Т С Н, один плюс один.